І так, нарешті буде загальне відео, от, де я розкажу, тобто, свої враження і свій малесенький опит.
Офигеть. Прикольно.
Відразу попереджаю, що те, що я буду говорити, або ж розказувати, або ж давати якусь якоби свою
Супер.
типа пораду, да, тобто це буде особисто мій досвід.
Конечно, тут
Тобто це не факт, що комусь це може підійти, і не факт, що потрібно іменно так робити.
голуби.
Що ж, перше питання саме таке елементарне. Взагалі, чи потрібно закалятися? Я думаю, що так потрібно. Якщо це, звісно, не суперечить вашим принципам і немає у вас хронічних захворювань. Далі. Робити це поступово чи відразу в холодну воду повністю. Так би мовити, різко, да?
Как всегда, веревочка неплохо видно.
Внезапно. В общем, що я тут можу сказати? Навіть якщо ви не боїтесь якоби холоду і у вас відмінне здоров'я, все одно я би рекомендував поступово.
То есть посмотрим в конце температуру снова.
Тому що відбувається, все одно відбувається поступово адаптація організму, та дійсно з певним часом ви, тобто, відчуєте, що вам вже якоби не сильно холодно, тобто можна і вже далі лізти в більш холоднішу, тобто в лядяну воду. Тобто краще все-таки, я думаю, поступово це робити. Далі. Чи є від цього користь? Так, є. Але яка саме, це вже все індивідуально. Залежить від вашого організму і, звісно, вашого внутрішнього переконання. Тобто, потрібно просто в це вірити. Тоді, да, буде якась певна користь.
Цього разу трохи холодніше.
Далі. Поширене питання, да, от, чи дійсно виліковується хвороба.
В общем, супер.
Тут конкретно не можу сказати, бо кілька місяців, якоби, да, цієї закалки, що я практикую, це дуже мало, щоб робити якісь висновки по такому питанню щодо виліковності хвороб. Але від себе добавлю наступне. Імунна система дійсно стає сильнішою.
Там так глибоко?
Одного разу було теж я простудився, була нежить.
Ну то що присідає?
Далі зайти, то він буде по груди.
Ну, саме лікування було, можна сказати, коротшим, ніж зазвичай. І в більш легкій формі це все пройшло.
2 минутки, 2 секундки.
Да, і ще хочу наголосити, що хоч і була тут і нежить, при цьому я теж приймав холодний душ. Також ще кілька випадків щодо захворювання, але поки я теж в мене є особисті там певні враження, але ну, не тільки нежиті, там ще інші є моменти по здоров'ю, от, і як воно це все вплинуло.
Наверно, пипец, да?
Але поки я не буду розповідати, бо, чесно сказати, якоби відразу і водночас думаю,
Харе.
Може, це просто збіг обставин. Якоби вийшло так, що певні симптоми в мене зникли. Ну, можливо, там не повністю на 100% зникли, але наполовину. Але ж говорю, може, це збіг обставин, тому подобне. Ну, поживемо, як то кажуть, побачимо. З особистого досвіду хочу наголосити. Як основні якоби так, критерії для того, щоб почати закалятися. Саме перше і саме елементарне — це є психологія та віра. Віра, що це є для здоров'я та задоволення. Далі, як не крути, не верти, потрібно піклуватись, ну, точніше слідкувати за режимом, тобто сон, певним чином сформувати збалансоване харчування, звісно, займатися спортом, або хоча б мінімум 3 рази в тиждень робити елементарні вправи. В общем, простіше кажучи, вести здоровий спосіб життя. Тоді, то есть, якоби, да, от закалка, то есть, вона буде додатково, то есть, давати приріст, так би мовити, енергії, сили і тому подібне. От, і імунна система буде ставати кращою, сильнішою. Якщо ви будете виматувати себе на роботі, плюс якісь там певні тренування, і, само собою, часте закалювання, тобто фактично чуть ли не кожен день. Ну, сразу це ви не замітите, але все одно поступово, поступово це буде велике навантаження на організм, і ви напросто організм буде виснажений і попросту можете захворіти. Хоча будете думати, блін, тут займаюся спортом, да, в холодну водичку залажу, як то кажуть, передихань немає, але це теж шкідливо. Тобто потрібно, щоб був якийсь определений баланс. Далі, якщо ви надумали цим займатися, <clears throat> то робити це не просто, а робити це із задоволенням. Бо якщо ви будете <clears throat> залазити в холодну воду, бо так всі роблять, бо якоби хтось сказав, там, що да, там, краще для здоров'я, імунітет стає сильнішим. В общем, простими словами, будете себе примушувати, то есть, в самому процесі ви не отримаєте ніякого задоволення від цього вже процесу. То краще цим не займатися. Да, інколи там раз в місяць, да, або так, як от, да, так би мовити, на хрещення, да, там раз у рік там, чи півроку залізти в водичку, то ладно, ще сойдет. А от так, що себе насилувати, що через якоби не хочу, да, або якоби пишуть і говорять, що надо, теж не потрібно так робити. Звісно, спробувати треба.
Я навіть ще й рекомендую. Бо лише тоді ви зрозумієте, що таке та чи потрібно вам це. Далі. Щодо води, яка взагалі вважається холодна вода? Ну, в інтернеті кругом пишу, да, що якоби температура повинна бути не більше <laughs> 12 градусів. Як тільки ви зможете знаходитися в цій воді, з часом звикнути і температуру можна буде понижати. З свого досвіду скажу так, дійсно, якщо більше 12 градусів, то ефект, ну, я б сказав, ефекту немає. Якщо 12, 11, 10, да, є ефект. Якщо ще нижче 10, то взагалі прекрасно. Наступне питання. Як довго знаходитись у воді? Це вже все, звісно, знову ж таки, індивідуально. Тут залежить від самого, да, то есть, організму, то есть конкретного шаблону немає. Ну, в мене зазвичай це 15, 20, 30, 40 секунд. Або ж до минути, якщо в загальному взяти, допустим, що зайшов по коліна в воду, да, і починаю далі по пояс, потім ще нижче. І загальний час в мене виходить там минута, минута з копійками, то есть до 2 минут. Ну. А хтось може рахувати чисто, типу, що повністю зайти в воду, тоді цей от час. Ну, говорю, це ж кожного індивідуально. Також, якщо, допустим, хтось з вас надумає займатися цим, особливо на вулиці, да, це, звісно, прекрасно на вулиці, але потрібно бути готовим, що на це потрібен час. Тобто зібрати речі, тобто одяг, бажано зробити в термосі хороший корисний чай, щоб потім зігрітися. Ну, я не говорю, що там ви замерзнете, але теплий чайок після даної процедури це просто кайф. Як тільки ви взагалі починаєш залазити в холодну воду, всім відомо, що потрібно психологічно себе настроїти. Але ще хочу від себе додати. Якщо в той день у вас був поганий настрій, якась психологічна напруга, то тут, якби, да, ви залізете в воду, але вона буде вам здаватись ніби чуть холоднішою, чим обично. Якщо ж настрій позитивний, та само собою ти себе налаштуєш перед заходом в воду, то буде все простіше і буде реально це в кайф. Так, це я сказав. Так, далі, наступне. От, наприклад, далі от, настроїли.
Настроїли себе, да? Як тільки зайшли на половину воду, організм різко реагує. Збільшується дуже дихання, в когось може ломити тіло, там, ноги, руки, або ж просто-напросто реакція організму, то есть подергування, то есть мышц, то есть определенні якоби спазми. І тут хочу сказати, що тут потрібно постаратись розслабитись. Да, це якоби не просто, але це реально. Тобто для цього потрібно заспокоїтись, не смикатись, постаратись не реагувати на спазм мишць. Для цього потрібно що робити? Тобто глибоко вдихати та видихати, але спокійно, плавно. Як тільки ви чуєте, що іменно ви починаєте контролювати свій подих та своє тіло, тоді можна далі заходити в воду і погрузитися навіть з головою. Наступне. Також хочу от затронути тему, да, то есть щодо методики дихальної по системі Віма Хофа. <clears throat> Хто ще не чув про цю людину, рекомендую поцікавитись, там багато інформації цікавої і по самій методиці. Дану методику, то есть, можна робити навіть просто звичайний день. Я пробував по-різному. Дійшов висновку, що і ця система, то есть, індивідуальна. Для кожної людини все буде по-різному. Взагалі я почав відчувати ефект не лише тоді, коли я роблю ці дихательні вправи лише на природі, вдалі від, так би мовити, цивілізації, та щоб бути одному. Хоча з часом вже звик і можу навіть, якщо є посторонні люди, то есть особо можу не відволікатися. У всіх інших випадках ефект якоби дуже малий, процентів 5-10. Дану методику взагалі я, то есть, роблю лише перед самим заходом у холодну воду.
Мисль, але
Що я відчуваю, що це мені дає, я не буду розповідати. Можу лише сказати, що спробуйте пару раз, тоді буде вам і відповідь.
можна нада температура
Бо, ну, на словах це не передати.
вило, блін,
Єдине, що можу сказати, я роблю 4-5 підходів, не менше. Тому що 3 підходи, ну, для мене це мало.
роздягатися. Не знаю, з чим це пов'язано.
Так, наступне, теж такий малесенький секрет особисто від себе.
Нас
Тобто в той день, коли я маю окунатись повністю в воду, зазвичай це відбувається в обідній час або ближче до вечора. Я стараюся сильно не їсти в першій половині дня. Тобто легкий сніданок, або ж там бутерброди з чайком, да, тобто мелкий перекус, чай, пиво, отак от. Ой, кажу, пиво, пиво. <laughs> Можна і пиво, да, иногда.
І що от хочу сказати, що замітив, що так набагато простіше. Ну, я так вважаю, що це корисніше для організму. Бувало пару раз навіть, що пробував ще з вечора, то есть мінімум їсти, щоб, ну, якоби, да, то есть, типа така була міні-голодовка перед тим, як залазити в воду. От. То есть в такому випадку, то есть, я думаю, що це трошки корисніше і набагато простіше, легше. Далі, раз ми затронули таку тему, то есть по поводу їди, хочу також сказати, що якщо ви часто будете приймати холодний душ, то зможете якоби, да, чуток похудати. Але не думайте, що от залізли в холодну воду, організм калорії спалив, да, і все, тепер я можу знову опять сьогодні там, і завтра, да, там, їсти, що заманеться, да, і скільки заманеться. Тут потрібно все одно, як не крути, режим, дисципліна. Напоминаю, що просто-напросто потрібно вести здоровий образ життя. Тоді і буде максимальний ефект. Далі. Чи є різниця між холодним душем та повністю погрузитися в воду? Тобто різниця, тобто в самому ефекті. Ну, тут теж можна багато говорити, але постараюся дуже коротко донести, що різниця є. Але якщо ви будете лише приймати холодний душ, звісно, теж буде певний ефект та користь, буде організм адаптуватися, буде йти, так би мовити, да, закалка. Звісно, залізти в ополонку набагато краще, круче, емоції зовсім інші. І на кінець хочу сказати, той стан організму, ті емоції, це просто щось неймовірне. Словами дуже важко передати. Ну, це настільки круто, що просто хочеться знову і знову залазити в холодну воду. Ну, якоби, да, як наркотик. Надіюсь, дане відео буде корисним. Можливо, у когось є свій досвід. Пишіть, поділіться. Бажаю всім здоров'я. До зустрічі в наступних моїх відео.